Добрий день. Я так багато всього хочу розповісти, що в мене головна задача – це встигнути все розповісти за 20 хвилин. І почну з того, що коли там 10 плюс років тому ми розповідали про ініціативи соціальні ЛУН, то часто чули реакцію: а навіщо воно вам потрібно? У вас що, гроші зайві, ви дивні якісь? Зараз під час війни суспільство дуже швидко дорослішає і більше нам таких питань, там, навіщо соціальні ініціативи, не задають. Навпаки, зараз, якщо бізнес працює в Україні і він не є соціально відповідальним, то виникає питання, а навіщо взагалі тоді він працює? Да? Як можна не бути соціально відповідальним, працюючи в країні під час війни? Мене звати Анна Денисенко, я кураторка громадської організації «ЛУН Місто». «ЛУН Місто» – це соціальна ініціатива української IT-компанії «ЛУН», яка працює на ринку нерухомості. І ми ті айтішники, у яких є своя громадська організація. Сьогодні я буду говорити про взаємозв'язок між КСВ і продуктом, брендом, чому вони мають бути єдині і працювати в синергії. Мій виступ буде складатися з трьох частин. Перша буде довга, не лякайтесь, потім дві коротенькі. В останній частині відкрию таємний секрет, чому наші соціальні проекти мають успіх. Коротко про ЛУН. ЛУНу 16 років. Ми є українською проптеч-компанією. Якщо говорити по-простому, то ми діджиталізуємо ринок нерухомості, щоб там, коли ти хочеш купити або орендувати квартиру, або продати, то тобі не треба було нервувати, і ти міг все це зробити, сидячи на дивані. І у нас є багато продуктів, які ви бачите на екрані. В цілому в 10 країнах працюємо. 6 років тому ми запустили окремий громадський проект «ЛУН Місто». І його мета це, ну, така, знаєте, амбітна мета, нескромна, змінити світ на краще. Ми віримо, що для того, щоб відбувалися зміни в Україні, в місті, в суспільстві, потрібно створювати запит на ці зміни. Тобто для того, щоб наші вулиці стали безбар'єрними, для того, щоб наше повітря стало чистим, для того, щоб наш ринок житла став прозорим, потрібно формувати запит на все це. І ми цим займаємось. Так, перша частина – це була теорія, зараз практика почне. Які ж перед нами можливості відкрила соціальна відповідальність за всі ці роки роботи? Перша можливість – це ми усвідомили, що дійсно, коли ти є соціально відповідальним бізнесом, то ти можеш змінювати світ. Ну, от без перебільшення. Наприклад, Зараз там в багатьох медіа була новина про те, що майже половина українців, які користуються Wi-Fi, перейшли на технологію XPON. В общем, звучить страшно, але що це означає? Що у українців тепер майже половини українців, які користуються Wi-Fi, є інтернет, який працює навіть під час відключень світла, і мало того, він так може працювати без світла майже 3 доби. Ну, це класно, і ми всі розуміємо, бо зараз чому це важливо, тому що зараз у кожного з нас регулярно виключають світло. І ви можете тільки уявити, як нам приємно, <laughs> коли ми читаємо в цій новині, що одним з рушієм цих змін, одним з чинників, який сприяв тому, що у українців з'явилася така можливість там працювати, вчитися і так далі, і під час блекаутів, є наша мапа інтернету, яку ми зробили разом з Міністерством цифрової трансформації і продовжуємо її розвивати. Зараз на мапі там 50 тисяч адрес по всій Україні. Ми взагалі починали її з Києва, але був такий великий запит з інших міст, що зараз вона як би масштабується. І принцип мапи такий, що провайдери нам подають дані по кожній адресі щодо того, яка технологія у них є інтернету на цій адресі, і потім кожен охочий може зайти на цю мапу і подивитися, який провайдер йому більше підходить і який може надати йому більш стабільний інтернет. Друга історія про те, як можна змінювати світ, навіть якщо ти, ну, така відносно невелика <laughs> IT-компанія. Це ви могли часто бачити в медіа новини про те, що о, жах, там Київ очолив рейтинг міст з найбруднішим повітрям в світі. І нас такі новини дуже як-то обурювали, тому що ну, ми усвідомлюємо, що в Києві є там багато проблем, але, ну, не те, що в Києві найбрудніше повітря, ну, все-таки не найбрудніше в світі. Ми почали шукати, як виникають ці рейтинги, знайшли, що їх робить швейцарська компанія, і ми півроку спілкувалися з цією компанією, і врешті-решт домовились з ними, що ми надаємо їм дані з нашої мережі станції якості повітря, вони їх використовують при розрахунку цих рейтингів. Також ми сконтактували їх з КМДА, у яких є класні пости точні, які моніторять якість повітря, і ця швейцарська компанія також враховує ці точні дані. І виявилося, що дійсно наші как би відчуття були правдивими, що дійсно в Києві не найгірше повітря в світі. Ми знаходимося між Мадридом і Люксембургом за минулий рік. Є ще как би куди покращуватись, але все ж таки.
І я казала про те, що ми надавали дані щодо якості повітря. Ми їх беремо з нашої мережі станцій. У нас є власна мережа станцій, працює в 13 містах, розвиваємо її вже понад 5 років спільно з факультетом радіофізики, електроніки і комп'ютерних систем університету Шевченка. Заходьте, дивіться, яка зараз якість повітря у вашому місті. В цілому у нас є різні підходи щодо того, як змінювати світ на краще. І однією з таких ключових тем для нас є тема безбар'єрності. Ми хочемо, щоб наші міста, наше житло було зручним і доступним і для ветерана з інвалідністю, і для родини з малою дитиною, і для будь-кого з нас. Да? Тобто, щоб можна було пересуватись гідно і вільно. І ця тема безбар'єрності, вона така досить складна, і не всі готові її сприймати так от сходу. Тому ми подумали, що було б дуже класно, якби амбасадором цієї теми був хтось, ну, такий дуже милий. І так у нас з'явився Коржик-урбаніст, це амбасадор безбар'єрності від ЛУН Місто. В нього дуже коротенькі лапки, і він через це дуже не любить бордюри. І Коржик-урбаніст вже ходив на дослідження безбар'єрності до Укрзалізниці на вокзал, до Нової пошти, до Планети кіно. І ось недавно ще вийшов ролик, Коржик-урбаніст катався в інклюзивному таксі «Уклон», сказав, що теж класно і зручно. Ще що ми прагнемо змінювати в світі, це трансформувати ринок житла. Чому ми цим займаємось? Тому що, наприклад, якось ми стикнулися з такою дуже ганебною ситуацією, коли власник квартири відмовив здавати квартиру ветерану з інвалідністю через те, що у ветерана інвалідність, і йому не здали квартиру. Це для нас був просто якийсь такий шок, ну як таке може бути? Ми оновили редакторську політику всіх наших сайтів, щоб таких повідомлень у нас не було, не може бути, тому що це жах, такого не може бути. І в цілому ми регулярно робимо кампанії щодо протидії дискримінації на ринку житла. Зокрема, робили кампанію з «Хочу кота», щоб не дискримінували котиків, бо котиків не хочуть брати в родину через те, що потім господарі цим котиків не здають житло. Так не має бути. І котики, і люди всі мають право на класну квартиру, бо вони хороші. Ну і в цілому ми за світ без бар'єрів, без дискримінації і, звісно, без Росії.
Також ще одна, ми прагнемо зробити, щоб ринок здачі житла виходив з тіні, робимо кампанії на цю тему, щоб люди платили податки, коли вони здають квартири. Це важливо, бо це обезпечує і тих, хто знімає, і тих, хто здає, і дає державі податки, які зараз надважливі для нашої оборонної здатності. Ще хочемо, щоб вартість оренди квартир не була 87% від заробітної плати, як це зараз є в Ужгороді, бо щось підказує, що це неправильно. <laughs> Не може так бути. Так, друга можливість, яку нам дає соціальна відповідальність як бізнесу, це можливість допомагати. Ми були надщасливі, коли до нас звернулися з United 24. Вони запускали проект з відбудови 18 зруйнованих росіянами будинків у Київській області, і наша експертиза з 3D-моделювання, з моніторингу відбудови стала у пригоді. І знаєте, це такі дивовижні відчуття, коли ти бачиш, що отакий був будинок, да, його зруйнували росіяни, він виглядав ось так. Зараз він виглядає ось так. І коли ти усвідомлюєш, що частиночка цієї роботи була зроблена і вашою командою, то це дає, ну, якийсь сенс життя. Так, третя можливість, яку дає нам корпоративна соціальна відповідальність, це можливість розуміти. Ми, як компанія PropTech, дуже багато знаємо про житло, у нас дуже багато є даних про житло, і з початком повномасштабної війни ми зрозуміли, що ці дані, вони надважливі не тільки для нашого продукту, а й для того, щоб і ми, і суспільство краще розуміли, що відбувається на ринку. Да? Це дає, ну, контроль, ну, дає контроль над ситуацією і допомагає зробити ринок більш прозорим. Так, у нас виник проект ЛУН-статистика. Я от тільки що показувала скрін, там на цій ЛУН-статистиці є все взагалі про ринок житла і ціни на оренду, на купівлю, темпи будівництва. В общем, подивився і все, можеш вже давати коментарі телеканалам щодо того, що відбувається на ринку нерухомості. І ми вважаємо, що це надважливо. Так, четверта можливість, за яку ми дякуємо корпоративній соціальній відповідальності, це можливість взаємодіяти з дуже цікавими людьми. Ми робимо проекти з найкращими бізнесами, ми робимо спільні проекти з найпрогресивнішими державними установами. Цього року почали співпрацю з КСЄ, почали співпрацю з моїми любими архітекторами з Архіматики.
Мали честь представити наш проект ЗГО «Безбар'єрність», чек-ліст безбар'єрності житла першій леді. У нас в офісі, а ще у нас ви можете часто читати новини про наші ініціативи з Мінцифри на каналі віце-прем'єра з інновацій. У нас в офісі стоїть на почесному місці подяка від президента. І знаєте, як приємно в компанії десь так сказати, що в тебе в офісі стоїть подяка від президента. В цілому кожен наш співробітник, кожен лунмейт усвідомлює завдяки цій соціальній відповідальності, яка є невід'ємною частиною того, що ми робимо, усвідомлює, що ми є частиною чогось більшого, да? Що ми допомагаємо світ робити трошечки краще. І ще цікаве спостереження, що корпоративна соціальна відповідальність допомагає робити сильнішим не тільки бізнес-бренд, але й HR-бренд. Для нас часто люди приходять працювати саме тому, що у ЛУН є цінності. Від нас люди не хочуть йти, тому що у ЛУН є цінності. Тобто люди це цінять. Так, і п'ята можливість – це робити більше, ніж ти взагалі думав, що ти можеш зробити. Ті, хто знають хоч трошечки, що зараз відбувається на ринку нерухомості, то розуміють, що фінансова ситуація там зараз, м'яко кажучи, не дуже. Але все одно донатити хочеться, і хочеться донатити дуже багато. Так почався наш проект «Квадрат за донат». В його рамках ми розігруємо квартиру, які надають забудовники. І перший квадрат за донат ми робили з компанією Riel та з «Повернись живим». Тобто Riel надає квартиру, ми збираємо гроші, передаємо «Повернись живим». І де ми беремо ці квартири, ну це просто треба 16 років працювати на ринку нерухомості, і тобі почнуть довіряти і давати квартиру як приз. Спочатку це був для нас перший такий великий збір, ми дуже нервувались, дуже переживали, чи зможемо ми зібрати ці 15 мільйонів за місяць. Але ми зібрали 15 мільйонів, потім думаємо, спробуємо 18 зібрати. Зібрали 18 мільйонів. Думаємо, ну, може вийде 21. І, в общем, зібрали, врешті-решт, за місяць 21,5 мільйон гривень. Передали «Повернись живим» для наших військових. Завдяки чому цей збір був таким успішним, крім того, що всі ми дуже <laughs> над цим працювали, щоб він став успішним, це те, що дуже оцей був короткий крок від чітке попадання в цільову аудиторію. Люди заходять дивитись квартиру, шукати квартиру, вони якби готові до того, що вони вже уявили, як вони будуть жити в тій квартирі, а тут їм за 200 гривень дається шанс виграти квартиру. Чого не спробувати? І плюс ще допомогти військовим.
Потім був, да, і квартиру цю першу виграв військовий. Він задонатив 2000 гривень, виграв квартиру, ми були супер щасливі. Потім був другий квадрат за донат. Тут теж розігрували двокімнату від Royal House у ЖК Нова Англія. Теж зібрали багато грошей. І зараз супер новина. Сьогодні стартує третій квадрат за донат. Трошки, знаєте, інфляція. В першому можна було виграти квартиру за 200 гривень, тепер за 300 гривень. Але ви розумієте, що, в принципі, 300 гривень і в тебе є шанс отримати квартиру на зимові свята – це класна тема. Тому я вас запрошую на ЛУН, спробуйте, навіть якщо не вийде, все одно ви станете класним. І тепер загадка, це третій збір. Здогадайтесь, на яку штурмову бригаду ми збираємо гроші. Да. Квартира знову від РЛ, наших партнерів надійних, у ЖК «Берег Дніпра», 74 квадратних метри. Сумна в цій історії тільки те, що співробітники ЛУН не мають права брати в цій історії. Так що я можу задонатити, але квартиру не отримаю. Так. І у нас сьогодні якби бізнес-конференція, і треба щось сказати про показники, там, да, про KPI. І я б тут могла довго говорити про там, те, які у нас величезні медіахвати ми отримуємо, як там бачимо, як росте лояльність до бренда і так далі. Але я б не хотіла про це говорити, тому що ми цього року спільно з платформою пам'яті «Меморіал» запустили проект «Мапа вулиці Героїв». Є такий вірш «Мої знайомі стали вулицями». І ця мапа про це. На мапі можна почитати історії людей, які віддали своє життя за нашу Україну, за незалежність, за правду, за чесність. І ми, у нас вийшла така мапа. Ми дуже багато отримали позитивних відгуків на неї, але мені запам'ятався оцей. Я просто хотів сказати дякую вам за ініціативу. І от такі от відгуки, які щирі, вони для нас це найкращий KPI. Ось така от історія. І тепер останнє, наш секрет дієвої корпоративної соціальної відповідальності. Що ж нам допомагає бути тут ефективними? Те, що ми любимо, те, що ми робимо. Тобто, ну, не можна, знаєте, топити за екологію, а самому там, їздити на якомусь авто, яке продуцує клуби дима. І не можна топити за безбар'єрність і якби, нічого для цього не робити. Ми щиро якби, любимо кожен проект, який робимо, і сподіваюся, що його люблять багато людей. Дякую, мої контакти, якщо що, пишіть, буде рада.